Ласкаво просимо до нашого клубу виключно для брейнротів. Тралалело тралала, всі тут. Проходьте, не затримуйте чергу. Перевірка особи. Ласкаво просимо до клубу. Ані руш, хвилинку. Перевірка особи. 0% брейнрот. Не поталанило. Жодних нердів у клубі. Вхід лише для брейнротів. Балерина Капучино. Ось ким мені слід стати. Ауч! Перепрошую. Ти хто? Балерина Капучино. Мі-мі-мі. Я тобі не вірю. Ні-ні-ні. Це ж я. Поглянь, як я вмію. Ауч! Мої дерев'яні очі. Жалюгідне казна що. Трясця, капучино несправна. О, ні. Агов, шпигуніро. Ти лиш поглянь на це. Знімай мерщій. Твоє поповнення до колекції невдах. Ні, ти міс невдаха. Облиш. Ауч! А це що таке? Ти потвора невдахіла. Ще одна світлина на згадку. Годі вже з мене насміхати. Балерина Капучино. Вона неймовірна. Мені потрібна така сама сукня. Ще й пуанти і макіяж. Я буду балериною Капучино, і вам мене не вдасться зупинити. Що то за звук? О-оу. Хто це там? Агов, чи все гаразд, хлопче? Людина-павук. Святий Марвел, чи ти живий, павуку? Катмапульсу, мерщій, оживай, ти не можеш померти на смітнику. Переходьмо до плану Б. Штучне дихання. Ні, тільки не це. Мені так зле. Що? Вже все гаразд. Аго, ви годі не притомніти. Маю несправні вебшутери. Ото я й впав. Зачекай, нумо погляну. Я знаю. Дай мені, я все полагоджу. Агов, хвилинку. Ось тут потрібно підкрутити. Миттю все буде. Ось тут запаяти. Все готове. Тримай. Ова, то ти все полагодила? Леле, перепрошую. Я нічого не бачу. Я незумисно. Давай другий. Мені спала на думку ідея. Павучку, чи ти можеш мені також допомогти? Мені дуже потрібна ось така балетна пачка. Будь ласочка. Гаразд, поміркую. Я знаю. Ось те, що нам потрібне. Приміряй це. Ова! О, ці колготки теж пасуватимуть. Тримай. Я миттю переодягнуся. Оу, дійсно моторна. То як? Неймовірно. Залишилося хіба накрутити тобі балетну пачку.
Чудово. Мені в голові паморочиться. Це просто приголомшливо. Дякую. Успіхів, балерино. І тут немає. Де ж вони? Оу, балетна сніжинка. Привіт, Соніку. Привіт. До речі, чи ти бачила мої камені? Ні, на жаль. Мені сьогодні не щастить. О, хвилинку. Підозріла схожість. Роздивлюся, це ж вони. Я знаю, що вдіяти. Зачекай тут. Розтуляй рота ширше. Мені потрібні твої брекети. Це лихий план. Трясця. А вже ж, я вигадав дещо краще. Магнітна сила. Оу, хвилинку. Чи все гаразд? Зараз, майже. Соніку. Ось, примагнітимо твої брекети. Трясця. Гадаю, я трохи передав куті меду. Поверни мені зуби. Ура! Ти зняв мої брекети. Ось мої камені. Дякую тобі. Отак. Я супер Сонік. Ти всеньке аж сяєш. Бувай. Зачекай. Ти можеш допомогти? Знаєш, де взяти пуанти? Маю ідею. Я заскочу до порталу. Ова! Ось, тримай. Чи це підходить? Ні, це ж бутси футболіста. А мені потрібні пуанти балерини. Гаразд, принесу ще. Ауч! Дивись, куди б'єш, Кріштіану. Тримай, пуанти балерини. Це ж саме те, що потрібно. Дякую красно. Чи підійдуть? Агов, ти куди? Що скажеш? Ова, тобі дуже пасує. Я впорався зі завданням. Чи можна пройти? Ані руш, перевірка особи. Я балерина капучино. Брейнрот на 33%. Цього замало. Йди собі, я тебе не впущу. Шалене нахабство. Хто не брейнрот, тот не пройде. Хвилинку. А це що таке? Привіт. Я кому кажу? Чи ти оглухла? Вхід закрито. Ох ти ж йолопе без душі. О, ні. Викидаємо. О, ні, ні, ні. Ти хто? Егман? Егман – це я. Біжи. Знищити, знищити. Що це таке? А! Що ж нам вдіяти? Думай, Пайпер. Знаю.
Чи ти впевнена, що це спрацює? Так. Біжімо, біжімо, біжімо. Він прибирає всеньке сміття. Чудовий робот-пилосос. Відчиняй шафку. Наразі ми заманимо його в пастку. Попався. Робота ліквідовано. Дай п'ять вусаню. Що? Зачекай хвилинку. Допоможи мені. Мені потрібна кавова філіжанка. Гаразд. Стривай, ти куди? О, ні-ні-ні. Заспокойся. Не варто гарячкувати. Не стріляй. Так, так, так. Ні. Отак. Ідеальний результат. Що? Моя кава. Що? То це ти вчинив? Що ти вже надумав? Готово. Ідеальна філіжанка. Завжди радий допомогти. Егман професіонал. Дякую. Бувай, балерино. БАЛЕРИНА КАПУЧИНО. Я бідний і нещасний. Це просто жахливісимо. Що тут відбувається, га? Маріо, що трапилося? Я застряг. Це лиха доля. Зараз я тобі допоможу. Ні. Чи це справді помічне? Ну ж бо, вдихни глибше, ти пролізеш. Мені ніщо не годне допомогти. Що? Куди це ти понесла мої смаколики? Фітнес. 1, 2, 3, 4, 1. Я так надалі не годен. О, ні. Жим лежачи. Ти зможеш, Маріо. 1, 2, швидше, Маріо. Працюй. Маю алергію на гантелі. Ну ж бо, Маріо, вмикай біцепс. Останній підхід. Так, поглянь, ти схуд. Агов, стривай, ти куди? Маріо, чого тобі треба? Допоможи мені. Гаразд. Мені потрібна кава. Перфетто. Маріо, а куди він подівся? Він мене ошукав. Що це таке? Мі аморе. Еспресо, макіято, por favore. Еспресо. Хвилинку. Не рухайся. Еспресо. Фух, майже завершили. Недаремно я закінчив курси баристи. Ось ідеальна пінка. Беліссимо. Я готова. Дякую, Маріо. Чао. Чао. А де, власне, моя кава? Капучино на місці.
Агов, охоронцю, поглянь, то я можу пройти. Перевірка особи. Брейнрота на 66%. Ну такої, ти знову не пройдеш. Це ж несправедливо. Я все одно пройду. Ані руш, куди намірилася, га? Потримай. Це для чого? Прощавай. Хто готовий до феєричного вибуху? Що? Ауч! Це було дуже грубо. Не зважайте. Нумо далі. А! У чому річ? Пульт несправний. Не трусись, що ти скоїла з вибухівкою? Агов, а що, власне, не заважай, філіжанко. Я не годен дати раду датчику. Дай сюди. Чи ти на тому розумієшся? Тут неправильно під'єднано дроти. Спробую цей вивести сюди. Тримай, тепер спрацює. Ова, ти геніальна! Бувайте, панянки. Ні, не роби цього. Зачекай хвилинку. Мені потрібна твоя допомога. Чого тобі треба? Навіть не сподівайтеся на пощаду. Чи зробиш мені макіяж? Ти ж на цьому розумієшся краще за мене. Макіяж? То й гаразд. Згода. Привіт, дівчата. Ото вже цей Бетмен. Чи ти бачила його кутикулу? Про що з ним можна розмовляти? Хвилинку. Погляньте. Ось, Люба. Готово. Тобі сподобається. Дякую. Ідеальний макіяж. Що? Це ж сімейка Гарлі Квін. Ні-ні-ні, це не те, що треба. Гаразд, я перероблю. Ці жінки весь час чимось незадоволені. Ова! Ми впоралися. Дякую красно. Я найкращий. Я знаю. Бувай. То що ж, повернімося до вибуху. Що? Тобі гаплик, Джокере. Бувай. Трясця. Ось і публіка. До роботи. Ова, суперовий танець. Ти чудово рухаєшся. То ти збираєш на танцювальну студію? Гаразд, я тобі допоможу. Ось, чи стільки вистачить? А, це ж просто космос. Чим я можу допомогти? Навчи мене танцювати. За виграшки, дитинко. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Повторюй за мною. Ти готова, крихітко. То тепер фристайл. Імпровізуй. Покажи, на що ти здатна. Йоху! Це ж 10 із 10, крихітко. Так, ти розумниця. А я природжений викладач. Я виконала всі пункти. То тепер я готова. Дякую, Дедпуле. Іди та здійсни свою мрію, капучино. Балерина капучино. Святе дупло. Та треба ж таке. Це балерина капучино. Очам власним не вірю. 100% брейнрота. Вітаю, ти одна з нас. Ласкаво просимо. Ова, та це ж суперзірка! Балерина капучино. Усмішку. Ми ваші фанати. Йохо! Ова, вона така гарнюща. Балерина капучино. Це честь для нас. Ова. Хвилинку, друзі.